Привіт, мої дорогесенькі! Сьогодні ми дивимося, розглядаємо таке питання цікаве сексуального характеру перед чотирнадцятим лютого, так, перед Днем всіх закоханих ми подивимося, чи чекають на вас палкі стосунки в цей день або до кінця тижня. Отож, давайте так. Давайте виберемо спочатку свою позицію. Перша, друга, третя. Вибирайте свою позицію і будемо бачити, чи чекати вам сексуальних стосунків. Такі дуже відкриті карти, я їх буду трошки приховувати. Колода надзвичайно класна. Грані любві називається. Ставте на паузу, якщо вам не вистачає часу. Також особистий розклад ви можете замовити, номер телефону я вказую завжди в описанні під відео. Так, а зараз ми будемо дивитися з вами. Позиція номер один, ось такий ось натуральний камінь, який відповідає за рід. І подивимося, чи чекає вісімнадцять плюс до кінця тижня і загалом на чотирнадцяте лютого. Тобто завтра, чотирнадцяте лютого і до кінця тижня взагалі. Сексуальні стосунки і сексуальні відносини. Буду трошки приховувати карти, так, щоб на чотирнадцяте лютого. Ну, дивіться, тут, в принципі, я думаю, що тут так. По першій позиції тут може бути, наприклад, перша зустріч, нове знайомство, да? Можуть бути такі трошки, знаєте, тут навіть іде така інформація п'ятдесят на п'ятдесят, чи захочете ви, чи ні, це вибирати вам. Але мені здається, що спочатку всі такі скромненькі-скромненькі, да, один від одного відвернуті, а потім якось не, не зможете стриматись. Це чотирнадцяте лютого. Да? Тут вибір за вами, одним словом. І протягом до кінця тижня. Ви знаєте, що у вас тут новий, новий процес почнеться, вихід на новий рівень. Хочеться сказати, що той мужчина, який е, мав кучу баришень, да, е, кучу женщин, е, Типу, не цікавився вами, да? Що тут з ним зараз ми подивимося? У вас обнулення, у вас навіть нові стосунки можуть початися. Почне за вами підглядати. Ви станете йому дуже цікава. Башня случиться у мужчини. Чого це? Ну, покажуть, що максимально тут захоче бути біля вас. Да, він вас захоче. Во всіх смислах а, цього слова. До кінця тижня це відбудеться. До кінця тижня навіть прояв буде якогось мужчини по справедливості. З якоюсь маніпуляцією, да? Да. Ну, бо каже, що не, не зможе, а, просто не зможе чекати на вас. Ви ніби а, розквітаєте, да, в сексуальному плані, тут енергія така, і без нього, розумієте, і в нього тут прям, прям любов проснеться. В нього тут реально любов, зміна піде. Піде зміна, любов прокидається і захоче проявитися до вас. Ну, давайте ще тут запитаю по першій позиції, тут показують а, новий якийсь етап. А це з цим чоловіком чи це не стосується цього чоловіка? Влюблений, да, тут. Старший аркан, якщо це цей чоловік. Десятка. Ні, з цим буде поставлена точка якась. Ви відмовитеся від цього мужчини. Ви його не захочете, тому що ви хочете зовсім іншого. А він хоче от просто, просто получить вас. Він просто получить вас, використати вас в своїх певних бажаннях. От що він буде добиватися. Ну, як би вам важко не було, ви відмовитесь. Вас чекають нові, я так розумію, стосунки. Ви підете звідти. Да, у вас будуть нові стосунки, так як Верховна Жриця. Тобто, більше всього, ви не захочете їх ще поки що відкривати. І це будуть без залежності стосунки. Да. Ви не захочете їх відкривати, розкривати, просто будете мовчати про них. Отак, все почнеться тихенько. Оце по першому варіанту у нас така ситуація. Дивимося далі. Варіант номер два. Другий варіант. Ось цей камінчик. Оп. Дивимося, що там у вас.
чотирнадцяте чи буде вісімнадцять плюс чотирнадцяте лютого і до кінця тижня. Так. Я думаю, що тут секс, секс може бути а, по зависимості. А з чоловіком тут або пара одружена, наприклад, одружені, да, є жінки дивляться другу позицію. З чоловіком там нічого не відбувається, все як би тихо, спокійно. А є там мужчина, який постійно уходить, да, і, можливо, тут буде секс. Е, вас багато, типу, і енергії різні, тому дивіться під себе. І в основному, мені здається, що тут треугольник є. Да. Е, я не бачу сексуального прояву, типу, як такого явного. сто відсотків буде секс. сто відсотків буде там у вас. Ви хочете. А ще ви хочете романтики. В принципі, я вам так скажу. Тайно все може відбутися. Тайно все може відбутися. Ну це буде з важкістю якоюсь. Ну, сорі, вже те, що є. Друга позиція. Так, а до кінця тижня взагалі? До кінця тижня може бути. Після чотирнадцятого числа а, тут показують чітко, що може бути чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте число. сімнадцятого може бути. Даже сімерка тут є, да. За три дні, типу, після чотирнадцятого може бути. От така ситуація у нас для другої позиції. І так, давайте будемо дивитися третю позицію. Ось такий камінчик гарний. Третя позиція. вісімнадцять плюс. Чи буде у нас вісімнадцять плюс чотирнадцятого? І до кінця тижня. чотирнадцятого. Я хочу сказати так, що мужчина, який є у вашому просторі, буде, буде хотіти вас, в залежності від того, чи захочете ви. Тобто він буде робити якісь такі натяки, і це вже буде, будете вибирати ви. Перспектива є.
Стабільна перспектива. У всіх є ця карта випадає. Питання в тому, чи хочете ви. От. Тут трохи недовір'я може бути до мужчини, да? Ну, дивіться. Вирішувати вам. А, ще хочу сказати, що тут буде якийсь романтичний а, прояв до вас уваги з боку якогось мужчини. Ну, ми це не будемо роздивлятися, але як варіант, а, по третій позиції на чотирнадцяте лютого можете отримати квіти, подарунок, увагу. Е, тепер дивимося до, до кінця. Тут аб'юзивні стосунки. До кінця тижня може бути, може бути сексуальний а, момент, прояв, але тут аб'юзивні стосунки, коли вас використовують. Вас використовують. Тому дивіться, вас енергетично використовують. Питання в тому, чого хочете ви. Да. А вам треба самооцінку свою прокачати, дівчонки, по третій позиції. Такий у нас розклад вийшов на три позиції. А з наступаючим гарним святом. Святкуйте, а, радійте во ім'я любві, ніжності, радості, а, сексуальної енергії. Це важливо. Хай щастить вам і до нових зустрічей, па-па!